Ми народ, який не зламати. Щодня ми будуємо майбутнє у тилу, на фронті, у кожному місті й селі. Ми навчилися цінувати прості речі – світло, спокій, посмішку рідних. І попри все залишаємось єдиними, незламними, вільними. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Допомогти закладам загальної середньої освіти міста покращити умови навчання може кожен охочий. Детальніше про те, як це зробити, розкажемо далі.
В Україні діє ініціатива, яка дає учням можливість самостійно подавати проєкти, які б покращували умови їхнього навчання, та у разі перемоги у голосуванні отримати повне фінансування бажаних змін. Цей проєкт має назву «Шкільний громадський бюджет».
Кременчуцька міська територіальна громада долучилася до шкільного громадського бюджету Полтавської області, а саме три школи взяло участь у цьому проєкті. Школи подали свої проєкти, свої ініціативи, і ми просимо мешканців Кременчуцької міської громади підтримати їх.
Одним з учасників конкурсу є Кременчуцький ліцей номер 5 імені Тараса Григоровича Шевченка, де планують створення сучасного хімічного простору, який відповідатиме стандартам нової української школи. Реєстраційний номер цього проєкту 30.
Наразі хіміко-біологічна галузь має досить велику перспективу. Через це ми хочемо новий кабінет. Якщо ми зможемо відкрити цей кабінет, ми зможемо в нашому ліцеї відкрити новий профіль. Це буде хіміко-біологічний.
Плануємо замінити парти, підвести водопровід, каналізацію для того, щоб учні могли самостійно проводити досліди. Ми плануємо замінити витяжну шафу, тому що наша застаріла, не працює, а витяжна шафа повинна бути обов'язково в кабінеті хімії. І ми також плануємо закупити необхідне обладнання, научні матеріали, дидактичні.
Кременчуцький ліцей номер 25 гуманітарний колегіум також має проєкт під назвою «Територія смаку і комфорту». У закладі хочуть оновити їдальню. Реєстраційний номер проєкту 80.
В їдальні щодня харчується початкова школа, це 100%, це 450 учнів. Плюс ми харчуємо дітей пільгових категорій і харчуємо діток, які відвідують групу подовженого дня. У нас дві групи. Тому навантаження на їдальню дуже велике, а обладнання, яке ми маємо, воно вже зношене і тому потребує модернізації.
Ініціатива була саме від учнів нашого закладу, щоб їм було комфортніше, їм було приємніше в їдальні, смачніше, щоб можна було підтримувати довше температуру страв.
Наостанок розкажемо про важливий проєкт Кременчуцької гімназії номер 28 «Мобільний IT-клас», реєстраційний номер 77.
Хочемо в межах цього проєкту придбати 14 сучасних ноутбуків, зробити оновлення нашого кабінету інформатики, відключення електроенергії Воно створює умови для того, що ми перериваємо освітній процес і не можемо його продовжити. Сучасний ноутбук цю проблему може вирішити. Крім того, в нашій гімназії два сучасних укриття, які повністю забезпечені інтернетом, освітленням. Тому під час тривог за рахунок використання саме ноутбуків наші діти змогли би продовжити навчання.
Голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Полтавської області триватиме до 14 листопада цього року. Обрати переможців можуть жителі Полтавщини віком від 14 років, які зареєстровані на її території. Максимальна кількість проєктів, за які можна віддати голос – 3. Ось коротка інструкція, як це зробити.
Для того, щоб проголосувати за шкільний громадський бюджет Полтавської області, а саме за Кременчуцьку міську територіальну громаду, необхідно зареєструватися на сайті, пройти верифікацію, в пошуку вказати реєстраційний номер проєкту, обрати проєкт і проголосувати.
Тож закликаємо містян підтримати кременчуцькі проєкти, адже покращення умов навчання для наших дітей – це краще майбутнє для України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі у житловому секторі. У обох випадках ймовірною причиною займань стало елементарне порушення правил пожежної безпеки. Водночас рятувальники загасили палаючу автівку. Далі про все докладніше.
10 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Піски Новогалещинської громади та у селі Бригадирівка Козельщинської громади.
Ці пожежі схожі в тому, що сповіщення надійшло з невеликою різницею у часі 20 хвилин. В обох випадках пожежі виникли у житловому секторі. У селі Бригадирівка рятувальники загасили пожежу у господарчій споруді. У селі Піски пожежа виникла у житловому будинку. Ще до прибуття рятувальників сусіди, які і сповістили про пожежу, вивели з оселі двох літніх громадян. Саму пожежу на площі 8 метрів квадратних було оперативно ліквідовано та врятовано житловий будинок.
В обох випадках, припускають рятувальники, причиною займань стало елементарне недотримання правил пожежної безпеки.
В обох випадках ймовірною причиною виникнення пожежі є використання електроподовжувача із одночасним вмиканням в нього декількох електропобутових приладів.
Також 10 листопада горіла автівка по вулиці Миру у селі Семенівка. Вогнеборцям вдалося ліквідувати займання. Однак вогнем було знищено багажний відсік автомобіля, пошкоджено передню частину салону. Причина займання наразі встановлюється. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Діти – це майбутнє нашої країни. Саме тому вони заслуговують на радощі та приємні емоції навіть у такі складні для нашої країни часи. Про цікавий майстер-клас для дітей з уразливих категорій населення, що організували у нашому місті, дивіться далі.
Днями громадська організація Асоціація людей з інвалідністю на крилах надії України організувала справжнє незабутнє свято для дітей – тематичний осінній майстер-клас.
Майстер-клас в кафе «Світло», присвячений золотої осені. Ми зібрали дітей вразливих категорій. Під час воєнного стану, я думаю, дуже важко діти емоційно переживають те, що відбувається, особливо Кременчук наш страждальний. То ми вирішили трішечки дітям принести радість.
Такі ініціативи дуже важливі, адже дозволяють дітям не лише створити приємні дрібниці своїми руками, а й поспілкуватися з однолітками та насолодитися святковою атмосферою.
Діти будуть робити такі поробки із лози, це буде ловець снов, стрічки різні, бусинки, вони будуть нанізувати, і таке буде прикраса для хати, для оселі. От, ну, а також спілкування, смаколики, вони дуже полюбляють різні майстер-класи. Ми час від часу це проводимо і намагаємось зробити це, щоб було цікавіше дітям.
Самі ж діти відзначають, що такий теплий та дружній захід неабияк припав їм до душі.
Робимо ловці снів з шишок, каштанів та інших матеріалів. Мені дуже подобається тут дружня атмосфера і нам допомагають.
Подібні заходи ще раз доводять: увага, тепло й доброта здатні зробити світ довкола трішки яскравішим, навіть у найтемніші часи. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У громадській організації «Лідерка» відбулась зустріч під назвою «Не жіночі професії», учасницями якої стали активні жінки громади. Амбасадоркою заходу стала рятувальниця, офіцер-рятувальник громади Ірина Вітко, яка поділилася власною історією професійного шляху.
Зустріч відбулася у теплій та надихаючій атмосфері. Присутні мали змогу поставити запитання, зробити фото з амбасадоркою заходу.
Ці заходи якраз організовані для жінок, для того, щоб вони прийшли, поспілкувалися з амбасадорками нежіночих професій. Тому що дуже багато в нас в суспільстві стереотипів з приводу професій, які повинна жінка володіти, які не повинна ними володіти. Ці якраз історії допомагають жінкам ближче познайомитися з амбасадорками якраз нежіночих професій і задати безпосередньо їм питання.
Рятувальниця Ірина розповіла, як обрала цю, на перший погляд, не жіночу професію, про труднощі, з якими довелося зіткнутися, та про гордість за свою справу рятувати людське життя.
В ролі амбасадора я вперше. І дійсно у нас жінок не так-то багато. Серед нашого колективу це 21 Офіцер-рятувальник громади, які працюють на території Кременчуцького району, у нас три дівчини, включаючи мене. Тому я думаю, що ця тема цікава, актуальна. І, можливо, після завершення сьогоднішнього заходу хтось також захоче поєднати в майбутньому свою роботу з професією рятувальника.
Під час спілкування учасниці говорили про важливість подолання гендерних стереотипів, підтримку жінок у різних сферах діяльності та про роль жіночого лідерства у сучасному світі. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Її очі промовляють без слів. У них і ніжність, відданість і тиха надія знайти дім. Тому далі до вашої уваги історія Асі, чотирилапої, яка щодня чекає на зустріч із людиною, що подарує їй любов і турботу.
Щодня працівники КП «Спецсервіс Кременчук» починають ранок із турботи про тих, хто ще не має дому. Годування, прибирання, лікування, прогулянки – усе це для того, аби дати тваринам не лише догляд, а й відчуття спокою та любові. Серед сотень хвостатих Ася – спокійна і водночас дуже уважна собака. Колись вона мала дім, та доля розпорядилася інакше.
Вона вже поважного віку дама, все життя прожила в квартирі, але з її господаркою трапилася біда, і вона стала безпритульною. Вона не стрибає, кому попало в руки, вона вибірково ставиться до кола свого спілкування, і в нас вона любить тільки двох працівників. В них вона сидить на ручках, в них вона найлагідніше, найм'якіше створіння, а з іншими вона так, трошки більш обережна.
Усі тварини, які перебувають у комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук», мають необхідні щеплення, стерилізовані, соціалізовані й готові стати домашніми улюбленцями. Ася – не виняток. Вона лагідна, спокійна, дуже вдячна за кожну хвилину уваги та ласки.
Ми сподіваємося, що трапиться якась щаслива нагода, можливо, комусь вона сподобається зовні, можливо, комусь вона нагадає колишню свою домашню улюбленицю, можливо, хтось її пожаліє, захоче собі забрати, тому що вона легко адаптується, ми впевнені, до нової людини і зможе ще багато років дарувати комусь свою любов і стати для когось такою маленькою рудою радістю.
Якщо зараз немає можливості забрати Асю або іншого хвостатого додому, подаруйте їм увагу іншим способом. Вийти на прогулянку, принести корм чи інші необхідні речі. Навіть така маленька турбота робить їхнє життя яскравішим. Детальніше про можливості допомоги можна дізнатися за контактами на екрані або на сторінках КП «Спецсервіс Кременчук» у соцмережах. Кожна хвилина уваги – це промінчик надії для тих, хто чекає на справжню родину. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Днями у Кременчуці завершився відкритий чемпіонат міста з футболу «Чемпіонік» серед дітей 2017-2018 років народження. Протягом турніру юні футболісти змагалися між собою завзяттям, радо демонструючи свої навички, підтримку товаришів і справжню любов до гри. Про те, хто здобув перемогу, дізнавались наші журналісти.
У Кременчуці днями завершились змагання відкритого чемпіонату міста з футболу «Чемпіонік» серед дітей 2017-2018 років народження. Впродовж місяця юні футболісти демонстрували справжній спортивний дух, змагалися на полі з натхненням та азартом, доводячи, що футбол – це не просто гра, а велика любов до спорту і командна праця.
Загалом в кожній віковій категорії зібралось по 8 команд у нас. Грали півтора місяці майже, змагалися на локації Лукаса. У відкритому чемпіонаті міста беруть команди також з району, з Бугаївки, з Кобеляк у нас є, з Омельника. Тому дуже цікаво для деяких команд цей чемпіонат це набратися більше досвіду, для когось це загалом, можливо, перші чемпіонати, які об'єднують. Але найголовніше це те, що це свято футболу, і діти отримують досвід, позитивні емоції та грають у футбол.
Маленькі спортсмени показували чудову техніку, точні передачі і блискавичні атаки. Кожна гра була наповнена емоціями, а трибуни – гучною підтримкою батьків та вболівальників. Змагання стали справжнім святом дитячого футболу, де кожен учасник мав змогу відчути себе частиною великої футбольної родини.
Була достойна, це ніби фінал був. Програвали, але не вистачило декілька секунд, щоб зрівняти. Діти молодці, насамперед я пишаюсь своєю командою і думаю, що всі перемоги в них попереду.
Кульмінацією чемпіонату стало урочисте нагородження. Відзначили кращих гравців команд, вручили медалі та кубки. Але найголовнішою подією стало визначення переможця турніру. Ним стала команда «Ягуар», яка боролась до останньої хвилини і заслужено виборола перемогу. Малеча з посмішками ділилась враженнями. Для них це не просто змагання, а нові знайомства, досвід і впевненість у своїх силах.
Я займаюся 2 роки, мені сподобалось грати. Ми грали проти всіх команд, і нам дуже сподобалось.
Ми стали чемпіонами і грали проти всіх команд і зайняли перше місто. І нам дуже сподобалось.
Для когось цей турнір став першим серйозним кроком у футболі, а для когось черговим підтвердженням, що мрії збуваються, якщо боротись до кінця. Але кожен із них цього дня став переможцем, бо справжня перемога живе не в рахунку, а в серці, сповненому любові до гри. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Днями до Кременчука завітав улюбленець усіх жіночих сердець, заслужений артист України Віталій Козловський. Про що нашим журналістам вдалося поспілкуватись із співаком, дізнаєтесь вже за мить.
Цими вихідними сцену міського палацу культури запалив усіма улюблений співак, заслужений артист України Віталій Козловський.
Артист, чиї хіти переживають нову хвилю популярності, подарував кременчужанам справжнє свято музики, щирих емоцій і теплого спілкування. Кожна пісня лунала не просто як виступ, це була історія, у якій слухачі впізнавали себе. З перших акордів зал підхопив знайомі мотиви. Улюблені хіти «Пінаколада», «Моє море» лунали у єдиному хорі сотень голосів. Люди підспівували, танцювали, знімали відео, а шалена взаємодія співака з публікою створила неймовірну атмосферу єдності. На сцені Віталій був відвертим, щирим, саме таким, яким його люблять шанувальники. Після концерту нашим журналістам вдалося поспілкуватись з артистом. Віталій поділився своїми думками про творчість, розповів, які композиції є для нього особливими, а також зізнався, що кожен виступ – це емоція, яку він проживає разом із глядачами.
Кожна моя пісня дуже близька, тому що кожна відображає мене, мій стан душі, якийсь період мого життя. Тому немає пісні, яка була би далекою. Це все моє, це все я. Тільки в піснях.
Віталій звернувся і до кременчужан, подякувавши кожному, хто цього дня прийшов, щоб хоча б на короткий час забути про турботи і просто насолодитись музикою.
Тому я дуже дякую Кременчуку за сьогоднішні емоції на концерті і за те, що люди собі дозволили сьогодні бути розкутими. Це важливо. Я би хотів би сказати усім людям, щоб вони цінували свій час, надихалися доброю музикою, приходили на концерти до українських артистів, підтримували їх, щоб ми неодноразово ще бачилися на моїх концертах.
Разом з тим артист пообіцяв уже навесні повернутись до Кременчука не просто з концертом, а з цілим великим шоу, яке запам'ятається надовго.
Я дуже люблю ваше місто і неодноразово вже тут мав виступи, але за час повномасштабної війни я тут вперше. Я планую робити весною великий тур, який почнеться з сольного концерту в Палаці України 1 березня. І я вже сьогодні людям сказав, що якщо я зараз приїхав з концертом, то навесні я прийду з великим шоу.
Концерт Віталія Козловського став справжнім вибухом енергії та емоцій. Цього вечора сцена міського палацу культури перетворилась на місце, де кожна пісня звучала від серця, а кожен слухач відчував себе частиною великої музичної історії. Саме такі миті надовго залишаються у пам'яті і нагадують, що музика здатна об'єднувати навіть у найскладніші часи. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром відомий комік Фелікс Редька у Кременчуці представить програму для дітей, батьків, дідусів і бабусь та проведе благодійний аукціон на підтримку захисників України. Детальніше про подію далі.
23 листопада о 18 годині у міському палаці культури Кременчука відбудеться особливий стендап. Фелікс Редька приїжджає з програмою, де гумор живе без нецензурної лексики. Це буде не просто виступ, а ціла година нового матеріалу, якого ще не було на просторах інтернету, а також півгодини інтерактивного аукціону на підтримку українських захисників. Такий формат зробить подію не лише веселою, а й корисною та натхненною. Фелікс Редька доведе, що стендап може бути добрим і смішним для всіх поколінь. Діти, батьки, дідусі та навіть бабусі – усі знайдуть щось для себе. Жарти, народжені з життя, спостережень та буденних ситуацій, прості й щирі, змусять сміятися від душі і водночас залишать наостанок приємне відчуття тепла. Квитки вже у продажу онлайн та в касах міста. Беріть собі та всій родині, адже цей стендап створений для всіх. Для тих, хто любить сміятися, для тих, хто цінує чистий гумор, для тих, хто хоче провести вечір у компанії щирої усмішки та добрих емоцій. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Ми вистояли і вистоїмо, бо це наша земля, наша правда, наша Україна. Ми не боїмося темряви, бо самі стали світлом. Кожен день, кожен вчинок, кожне слово – це крок до перемоги. Ми різні, але нас єднає любов до своєї країни. І поки вона живе в наших серцях, Україна непереможна. Слава Україні!